Всім доброго раночку. шість нуль нуль. Я е, роблю сніданок дітям, роблю макарони по-флотськи і придумала собі таку страву. Зараз візьму без пасти, вірніше без соусу томатного, бо в мене тут томатний соус, я додаю туди трошки цукру, доводжу його до смаку. Тому я візьму його, ваше здоров'я. Я візьму фарш з цибулькою, з чесничком, приправлений, і використаю собі на пекінську капусту. Тобто я візьму зараз два кільця пекінської капусти сантиметрових, підсолю, підперчу, якоюсь приправкою посиплю, і на них покладу фаршу, покладу в оцю формочку і запхаю в духовку і запечу. Отакий в мене страва буде. А я, якщо ви впізнали вже по кофті, ем, дороблю макарони і йду на ставочок находжувати кроки вже зранку, бо біжу на роботу сьогодні. Зараз покажу вам, як буде виглядати капуста.
Так, дивіться, ось так виглядає. Я ще вирішила додати яйце, тому що капуста, так, знаєте, не держиться, розпадається, бо ж там немає, е, <clears throat> немає на чому їй триматися. То я додала яйце, щоб воно краще трималося, і запихаю на хвилин двадцять в духовочку.
Для настрою вам трошки зніму природи. Качечки плавають. Дуже гарно. Сьогодні мінус три в нас. Небо майже чисте, отам одна хмарка така якась снігова, мабуть. А так дуже гарно.
Так, бусинки, ось так виглядає капустка з яйцем і з фаршем. І я все одно їм зелень, политу олійкою і пару редисочок, а також чашка кави і горішок. Отак виглядає сьогодні мій сніданок.
Так, настрій бодрячком, робочий, щічки зашарілися, готова до робочого дня. Хотіла, друзі, відповісти, верніше так, відреагувати на один із коментарів. Пані мені написала, що в неї за тиждень, по-моєму, три зриви. <laughs> Моя хороша, я вам хочу так сказати, зрив – це коли ви вже, я не знаю, два місяці на кето, і тоді у вас зрив. Три, три рази за тиждень – це ще не зрив, тому що ви ще нікуди не зайшли, щоб да, ви ще, якби, нічого ще не відбулося, аби ви зірвалися.
Я вам хочу так сказати. Я вам писала в коментарях, хочу озвучити ще для людей, в кого, можливо, хтось тихенько собі з нами намагається стройнішати, здоровшати і просто про це не пише. Якщо у вас ось тут немає рішення в голові, що вам це потрібно, якщо ви ще не прийшли ментально до того, що ви хочете зайнятися своїм здоров'ям, постройнішати, то ем, ви не будете худнути, ви не будете цього робити. Якщо ви зриваєтесь, значить ще не точка кипіння у вас, значить воно вам не треба, значить у вас ще не дно в лапках. Що я називаю дном? Ну, це як, наприклад, в алкоголіка, да, коли там його вже жінка покинула, коли від нього діти відмовилися, з роботи вигнали, тоді він розуміє, що о, щось в мене не так в житті, треба мені це питання вирішувати. А для когось це дно ніколи не настає, для когось цим дном стає смерть, тобто хтось не кидає ніколи пити. Отак само і тут, моя хороша. Коли вам це буде дійсно потрібно, коли вже у вас буде точка кипіння, коли у вас настане оце дно, тоді ви це будете робити. А воно може ніколи не настати. Тому не картайте себе, не сваріть себе, просто вивчайте себе через ці ситуації, що о, значить мені це не дуже треба, значить ще мені товстіти і товстіти, повніти і повніти, наприклад. Да? Тобто мені може так комфортно в моєму тілі. І це теж нормально, друзі. Якщо вам комфортно в вашому тілі, там сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто кілограмів, якщо вам психологічно, фізично добре, значить з вами все добре, значить все нормально. Саме найважливіше, як мені з моїм тілом, чи я з ним в гармонії, чи мені комфортно. Якщо вам комфортно, нічого не потрібно робити, все нормально тоді. Не сваріть себе за ці зриви, все нормально. Ви себе похваліть за те, що ви вже знаєте, як то кажуть, хоча б шапку кинули в тому напрямку. Це вже великий крок. Не картайте, а хваліть за те, що ви хоч щось зробили. Це вже краще, ніж нічого. Ось так. І ще хотіла, дівчатка, звернути вашу увагу, бо пишуть багатенько з вас про те, що їдять сметану двадцять один відсоток, смачать щось там, да, от кисломолочний сир. Хочу вам сказати з власного досвіду. По-перше, я прикріплювала посилання доктора Берга про молочку, і він каже про те, що їсти можна тільки жирний сир і жирну сметану сепараторно, тобто вершки. Все остальне ніт. Тому двадцять один відсоток сметана не підходить. Якщо ви помітили, я собі готую з вершків, а дітям готую зі сметани. І ще скажу з власного досвіду, з власних відчуттів. Минулого тижня я, пам'ятаєте, їла один раз сир зі сметаною. Потім щось там ще з'їла кусочок сиру.
я відчувала, що я якась як надута, знаєте. Ем, я стала на ваги, і на вагах було, ну, вага зупинилася, вона не спадала більше. Як було в мене, скільки там в мене було, п'ятдесят три, п'ятдесят три, чи як то було, почекайте. Ну, одним словом, що і вага як стояла, так і стояла. Все, вона не рухнула. Я вже, я пам'ятаю ще з минулого разу, що я на молочці не худну. Я не поправляюся, але я й не худну, вага в мене стоїть. Тому прислухайтеся до свого організму, зважтеся, коли ви їсте молочку, подивіться, що відбувається. Зі мною ось так. Я від молочки не худну. Навіть от коли жирна сметанка з сиром, вага в мене стоїть. Найкраще для мене це от зелень і кусок м'яса, чи кусок риби, чи яйця. І тоді я худну. Ось так якось. Це те, що я вам хотіла сказати. А взагалі я ще вам хотіла сказати, що ви всі, незалежно від зривів, не зривів, що ви всі величезні молодці. І ті, хто не худне, ви теж величезні молодці. З усіма все добре. <laughs> Спасибі вам всім за коментарі, за перегляди, за підтримку, за, за добро, за, за вашу увагу, за все вам дуже дякую. За ваші поширення, коментарі, вподобайки. Мені це дуже цінно і важливо. Це ваша плата за мої старання, за мою працю. Всім вам бажаю гарного, легкого дня. Нехай все вам буде в задоволення. Всіх обіймаю. До шістнадцятої. Па-па!